Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу приготувати меренговий рулет. Колись готувала минулий рік з цукровою пудрою, а сьогодні хочу спробувати рецепт з цукром. Для цього беру 200 грам білків, це 6 яєць середніх. Додаю дрібку солі, отак, на кінчик чайної ложки. І так само лимонної кислоти. Так. І зараз збиваю білки з сіллю і з лимонною кислотою до легкої пінки. Збився білок мій до такої зараз пінки легенької. І тепер буду зараз ставити, знову продовжувати збивати і додавати буду цукор. 250 грам цукру і чайна ложечка ванільного цукру. Додавати буду по кілька ложок, 2-3 ложки додала, трішки збилося, знову додаю порцію цукру. І так весь цукор буду додавати. Коли весь цукор додала, буду збивати до пишної, гарної, такої плотної маси. Це може бути 10, може бути 15, а може й більше хвилин, залежить від міксера. І від того, наскільки у вас мілкий чи крупний цукор. У мене не дуже крупний, мілкий цукор, так що в мене, я думаю, швидше розчиниться. Потім буду провіряти масу, між пальцями так потерти, чи розчинився цукор, чи ні. Ставлю збиватися, я потім по часу скажу, скільки в мене збивався. Збився білок, отака маса пухкенька. У мене збивався 12 хвилин. Я отак беру, між пальцями протираю, якщо не відчувається цукор, значить він вже розчинився і маса пухкенька, то і достатньо збивати. Але потрібно, щоб була така гарна маса, бачите, отака плотна. І тепер сюди треба додати крохмаль, 30 грам крохмалю.
Я трішки через ситечко буду просівати, тому що крохмаль так краще тоді розмішується, щоб він не грудочками падав, а так. Крохмаль додаю. Я зараз міксером два рази так обведу по кругу, щоб розмішався трішки з масою крохмаль, а потім далі вже буду лопаткою. Не можна міксером довго збивати з крохмалем цю масу. Так легенько зараз на самій нижній швидкості, на самій меншій. Все, а далі тепер лопаткою гарно перемішаю, гарно піднімати з дна тут все, щоб перемішалося. Перемішала з крохмалем, отака маса. І буду викладати на деко. Деко у мене розмір 35 на 29. Вистелила пергаментом. Пергамент треба, щоб був такий хороший пергамент, силіконізований бажано. Я ще на всякий випадок взяла паперовий рушничок, трішки в олію і протерла дно. Тільки дно, боки не протирала, тільки дно. Тут олії нема, просто протерла, а потім знов витерла сухим. І тепер викладаю масу на деко і потрібно гарненько її розправити, рівненько, більш-менш рівномірно, щоб однаково було вскрізь. Виклала і тепер рівномірно розправляю. Духовка розігрівається до 150 градусів. Отак розправила і трішки зроблю візерунок таким зубчиками такими. І зверху пластівцями мигдальними. Трішки в мене є пластівці, це не обов'язково, але я трішки прикрашу пластівцями.
Так, духовка розігріта. Зараз відправляю в духовку 40 хвилин. Має він випікатися. Але потрібно дивитися по духовці. Можливо, 150 буде або багато, або мало. Духовки по-різному печуть. Якщо бачите, що дуже швидко він став зверху робиться рум'яний, то трішки збийте температуру. Тому що він засохне зверху і потім буде погано скручуватися. Так, все. Отакий у мене рулет. Поки що виглядає так. Відправляю в духовку. Поки випікається мій рулет, то я приготую крем. Для крему потрібно вершки, цукрова пудра і сир. Сиру 150 грам, вершків 100 грам і цукрової пудри 20 грам. І ванільний цукор за бажанням. У мене тут більше, я беру подвійну порцію, тому що в мене буде два рулети, там внукові в школу треба, то я роблю два. Сиру може бути крем-сир. У мене звичайний кисломолочний сир, і то я блендером перебила так на крем такий. І зараз спочатку зіб'ю вершки трішки, а потім додам цукрову пудру і буду збивати вже до пухкої маси. І ванільний цукор додам, десь чайну ложечку. Збила я вершки, отакі пухкенькі вершки. Вершки краще брати 33%, у мене 36% польські. Тоді вони швидко і гарно зіб'ються. Зараз до сиру додам трішки вершків, перемішаю з вершками, а потім вже змішаю всі вершки і весь сир. Так буде краще тоді розмішувати. Готовий крем, змішала вершки з сиром. І тепер чекаю, допечеться рулет, охолоне, і буду перемащувати. Схолов мій рулет. Я накривала, коли витягла деко, зверху накрила рулет пергаментом <clears throat> і перевернула на решітку. І так він схолодав. Потім зняла пергамент, і він вже гарно схолов. Тепер буду перемащувати.
Перемастила я свій рулет. Хочу вам сказати, що крему маловато, як на мене. Можна взяти десь хоча б 200-250 грам сиру і 200 мл вершків. Отак тоненький виходить. Я розділила на два рулети, то тоненький виходить шар крему. Я ще хочу викласти вишеньку. Звичайно, меренговий рулет – це з полуницею свіжею, самий такий поширений варіант. Ну, зараз полуниці ще немає, ще тільки цвіте. Так що я взяла звичайну консервовану вишню, можна ківі, ну, донька не знайшла спілого такого ківі, то я вирішила покласти вишеньку, щоб була якась трішки кислинка. Багато не буду класти, ну так, трішки покладу. Отак виклала вишню і тепер буду скручувати свій рулет. Тепер можна поправити, там поприжимати. Я скрутила так вздовж. Можна впоперек, то буде товще і більше буде цих шарів, якби у рулеті. Ну, я вирішила так робити тонший. Так що отак готовий він. Зараз викладу його на це блюдо і якось акуратно, бо він дуже ніжний. Попробую зараз якось його сюди перекласти. Зараз розверну його, мабуть. І отак Акуратно, не спішить, бо так його руками брати не можна, він дуже ніжний. Все. Ну, а тепер його в холодильник на кілька годин, нехай трішки гарно там захолоне, і можна буде вже їсти. Це такий рулет, що довго чекати не потрібно. Постояв мій рулет у холодильнику, я ще отак його трішки прикрасила. Крем видавила, залишила трішки і вишеньку виклала. Зараз розріжу, подивимося, який він там всередині. Я нарізала отак і вам покажу, яка це ніжність, бачите? Просто спробувала, дуже смачно. Я б вам хотіла рекомендувати таке, <clears throat> якщо є можливість, потрусити оце стружкою мигдальною або просто якимись горішками. Вони підсохли в духовці і коли попадають тут у рулеті, дуже смачно виходить. Так що, якщо є можливість, спробуйте такий варіант з горішками. І з вишенькою також смачно, є кислинка. Якщо дотримуватися таких основних правил, гарно збити білок, саме перше це відокремить гарно білок, і щоб суха була посуда, вінчики, чаша від міксера, щоб була суха і без жиру, без залишків жиру. То білок гарно зіб'ється. Якщо сумніваєтеся, бачите, що вже іначе й цукор розчинився, і маса пухка, але ви бачите, що там у вас мало часу він збивався, то краще перестрахуйтеся і хвилин 15 збивайте до гарної такої плотної пухкої маси. Якщо не доб'ється білок, то він, звичайно, при випічці потім підніметься, а потім сяде, впаде. То краще його гарно збити.
І дивіться по духовці, не пересушіть, воно може час коливатися від 30 до 40 хвилин. Так що також дивіться, щоб не засох, і потім він буде ламатися, як скручуватися, і буде не те. Оце такі рекомендації в мене вже по тому, як я робила. Так що я вам раджу дотримуватись таких нюансів. А так, дуже смачно. Так що, кому сподобався цей рецепт, це відео, приготуйте, спробуйте. По цьому рецепту є різні рецепти, є з цукровою пудрою, є з цукром. Я робила із цукровою пудрою, вийшов також дуже смачний, але рецепт той, я тоді ще блогерством не займалася, то не зберегла його. Донька десь знайшла, принесла мені, в телефоні показала, я зробила і не записали ми чомусь його. Сьогодні я зробила з цукром також непогано. В інтернеті дуже багато рецептів. На цьому закінчую своє відео. Буду рада, якщо вам сподобався цей рецепт меренгового рулета. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.